Ну що, двадцять сьоме липня, вночі йшов дощ з грозою. Зараз іде, ну, теж дощ. Гримнув раз. Ну, такий сильний. Я ось з берега йду, мокрюща як хлюща. Як зализана курка. Бачите, моментально змокріла, дивіться, це всього сухого трішки. Дощ шурує. Що це тут за гроза Юрівки така? А? Ой, каже, нема на кого посипіть. Пішла десь пусинка. Капець. Жарсь, жарсь. Ну та посипи, а то ще біла. Тепер я. Да? Ти сипіла? Каже, со, мене облизали. Да. Капець.
Мама щось як пішла десь.
Зараз прийде. Да, сестра втекла під диван? Да? Та, не знаю. Тут би самі от борониться. Да? О, щось гуде десь. Ага, тихо.
А що ти за мішок той принесла вчора?
Розсипався з кабачками, що я держу.
М. Що котик, боїшся? Ну, не гримить.
Та не буде вже гриміть, може.
Бачиш, як баба сидить тут, то значить не страшно.
Ви що, льодиці чи що? Ага. Дівчата, ви що, її льодиці чи що? Ага. О.
Мамочки, якісь ми кашунчики такі манопузочки. Ось облєво воно, дивіться. Ой, а що яка красота, ляпонога красота. Мамочки, а ось гляньте, яка красива. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, яке воно файне. Ой-ой, каже, мама, не жени нас туди. Ти що, не веди нас?
Ні, маленька, не веди їх туди. Ну що, пам'ятаєте, я вам на дереві показувала три абрикоси? Ось так виглядає стигла абрикоса «Чорний принц». Було їх три, я знайшла щойно одну. Не знаю, чи там ще дві є. Завтра піду подивлюся. Це абрикоса, це не персик, не це, вона така мохната на смак абрикоса, все. Тільки що вона такого темно-фіолетового кольору, аж чорнильного. Називається «Чорний принц». Так, ну що, в мене концерт. Пам'ятаєте, качка сіла, індичка сіла біля неї. Ну, вивели вони вісім каченят, я піймала качку з каченятами, викинула сюди, де вся малеча в нас. Он качка тікає, індичка сиділа тут у дворі. Взяла я каченят, качку, кинула назад сюди. Тепер воно водять. Так що мені їх вдвох випускати, щоб вони вдвох ходили, бо треба, щоб вони ж там у дворі ходили, бо там травичка, все. До обіду поспостерігаю за ними, а там буде видно. Баньки витріщила.
Принесла мишу їм, м'явчала з тою мишею. І ми вийшли, то вона з мишею ждала їх.
Муся, не трогай. Лягай коло них, нехай собі вони граються. Ти теж гратись хочеш? Ну що ж, вони ж манюніше. Мось. Не гарчи, бо ти їм весь кайф ламаєш. Вони ж гратись хочуть, дивись мамою. Там грається, там на тебе кусує. Моська злякалась. Де?
Ось. Не трогай їх, вони маленькі, ти їх задавиш, будеш так гратися. Ну все, вона вже з ними розібралася, вже вона їх гукає. Індичку сюди брати не буду, тому що... О, і старших прийшло. Тому що вона признаватиме тільки ось цих каченят, а решту каченят вона буде вбивати. Ну, така, таке є свойство, як українською, якість така в індичок, що вони такі добрі мами, вони дуже добрі мами. Вже на днях треба буде і індичат сюди перевезти. Що, крупи? Зараз дам. Ну, да. Всі мене чекають. І всі хочуть крупи. Качко, веди сюди свої гамати будеш привчати. <laughs> Як мамка каже, тут як в рукавички. То хочеш. Курчата різні, каченята різних форм. Точніше, різної <laughs> величини. Ой, Боже, я після ми вже плавати вже лиш будемо, напевно. А я буду йти огірки вибирати. Березі вже вибрала, тепер тут огірки люблять. Хлопці, у вас що, тиха година? Хлопці. Рот ще хоч реагує, вуха піднімає, коки.
Тебе не тривожила, як будеш зайнята.
Мося, так не можна брати. Мося.
Мося.
Носом гратись можна, а за шию брати не надо. Ну ж, манюня. Мось.
Перша квітка заквітає. Ось така гортензія заквітає. І ось красуня. Але ця фертильна. Я фертильні не дуже люблю. Я люблю такі. У мене буде через одну. Одна така, одна така. Це хлорозі треба сірки підсипати. Так, ну що, у нас гримить і навіть десь далеко блискає. Але не факт, що воно до нас прийде. Да, Рольфе, ти боїшся? У мене собаки, як моя мамка, бояться грози. Піду гляну, чи курка із маленькими курчатками десь сховалася, чи ні. Трохи порога помити. Але якщо буде дощ всі дні, то це без толку. Да, Рольф, йдемо подивимося, що там курчатка. Да? О, в мене, до речі, ці капці в бадилях. О, точніше, господи, як правильно сказати? В пилкові від помидорів. О, бо я в вазон заглядала. Тож йдемо. Да, Єва, йдемо? Двері лишила відкриті, щось кричать, не піщить. Підемо глянемо. Так, ну вже одна капка на мене ляпнула. Тут вже може щось буде. Просто вітер в ту сторону, воно мені здається, що туди жене. Ну, там файно блискає. Ну, не знаю, чи він буде сильний, чи він взагалі поляпає пару капель і втіче від нас, ну, поки що здіймається дощ. <laughs> Моська вона моя. Хоба, тікає назад. <laughs> Дощ спустився і моська втікає.